Усіх вітаю на уроці математики. Сьогодні ми вже закінчуємо з вами досліджувати задачі на спільну роботу. На уроці сьогодні ми продовжимо вчитись розв'язувати задачі на спільну роботу. Будемо досліджувати вплив введення додаткової умови на план розв'язування задач на спільну роботу. Також ми продовжимо вдосконалювати вміння розв'язувати складені задачі та навички ділення на двоцифрове число способом добору. Тобто спосіб добору ми продовжуємо з вами виконувати далі. Кожен із вас має бути дуже уважним до власних успіхів і проблем, оскільки вчасно з'ясовану проблему можна швидше вирішити. Наприкінці уроку ви обов'язково розповісте про власні досягнення. І так, ми починаємо з вами працювати. Подивіться, будь ласка, на ці приклади. Ці приклади містяться в ваших друкованих додатках «Працюй самостійно» на сторінці 19, номер 64. Вам не треба виконувати три стовпчики, вам треба виконати лише перший. 90 помножити на 6, 180 ділимо на 3 і так далі. Працюйте, будь ласка. Повторюю, ви виконуєте лише перший стовпчик. Тепер розгорніть, будь ласка, ваші друковані зошити з математики на сторінці 40. Там у нас є завдання перше. Розв'яжи задачу, склади та розв'яжи обернені задачі. Ми будемо складати лише першу обернену задачу, тобто до завдання номер 1 ми розв'яжемо лише дві. Пряма задача. Щогодини Юрій викопує 3 метри траншеї, а Іван 5 метрів. Скільки метрів траншеї вони викопають разом за 4 години? У вас там є табличка, ми її будемо заповнювати. Одиничка означає один римський, означає, що це Юрій, який викопав 3 метри. Іван – це вже у нас 2 римські, 5 метрів. Далі, що нам треба дізнатися? Скільки вони викопають траншеї за 4 години. І також треба дізнатися, скільки вони спільно, їхня продуктивність праці спільно за 1 годину. Якщо спільно разом, то це означає дія додавання. Отже, перша дія буде 3 плюс 5 дорівнює 8 метрів. Це продуктивність їхня спільна. Тобто за одну годину і той, і той, скільки вони викопують метрів траншеї. 8. Друга дія, у нас вже відомо 8, у нас відомо 4. І треба що зробити? Треба перемножити. 8 множимо на 4 дорівнює 32 метри. Це траншеї, вони викопають разом за 4 години.
Складена задача, значить, є вираз 3 плюс 5 помножити на 4 дорівнює 32 метри. І відповідь 32 метри. Розв'язуємо, як я вам казала, першу обернену задачу. У вас умови немає, тому я вам зараз її прочитаю з екрану. Щогодини Юрій викопує 3 метри траншеї. Зараз ми будемо з вами записувати. Іван 5 метрів. Скільки годин вони викопають, тобто дізнатися, скільки годин, 32 метри траншеї. І знову нам треба дізнатися, скільки спільно вони викопують траншеї за одну годину, тобто їхню спільну продуктивність праці. У нас уже з першої задачі відомо, спільна продуктивність праці дорівнює 3 плюс 5 дорівнює 8 метрів. І друга дія. І так, тут у нас вже 8, у нас є загальний виробіток 32, і нам треба дізнатися години. Треба 32 треба розділити на 8, і це дорівнює 4 години. 4 години в попередній задачі у нас вже було в умові, так? Але ми знайшли інше, ми знаходили 32 метри. То в цій задачі ми знаходимо навпаки. Те, що було відомо в першій, зараз ми його шукаємо. Вираз 32 ділимо 3 плюс 5 дорівнює 4 години. І відповідь 4 години.
Don't
Дякуємо нашому тигрику і працюємо далі. Завдання номер 2 на сторінці 41. Юрій викопує щогодини 3 метри траншеї, а Іван на 2 метри більше. Скільки метрів траншеї викопають Юрій і Іван за 4 години, працюючи разом? Так, і давайте заповнюємо з вами таблицю. Відомо, що Юрій викопує 3 метри, Іван на 2 метри більше, і все це вони у нас повинні скількись то викопати метрів, тобто загальний виробіток, за 4 години. І також нам треба дізнатися з вами, який же ж їхній виробіток спільний за одну годину, тобто яка продуктивність праці у них буде разом спільна за одну годину. Ось так. Першу дію я пропоную виконати і дізнатися, скільки ж Іван буде викопувати метрів за одну годину, його продуктивність праці. Перша дія буде 3 плюс 2. Чому саме так? Тому що нам відомо, що на 2 метри більше. На 2, тобто 3 плюс 2 дорівнює 5. Так, тепер ми зможемо вже дізнатися їхню спільну продуктивність праці. Спільна разом значить це дія додавання. Далі 3 плюс 5 дорівнює 8 метрів. Пригадуєте з попередньої задачі? І тепер уже ми запросто можемо дізнатися загальний виробіток з попередньої задачі, з першої задачі. 8 множити на 4 дорівнює 32 метри. І вираз 3 плюс 2, так, це буде наша перша дія. Потім ми додали 5, і потім все це помножили на 4. Отже, відповідь 32 метри. І пропоную зараз з вами ще розв'язати дуже цікаву таку задачу на дуже-дуже багато дій. На фермі надоїли 840 літрів молока. З них 120 літрів молока залишили для годування телят. Із шостої частини решти зробили сметану, а решту молока розлили в банки по 3 літри у кожну. Скільки одержали банок молока? Тут і дроби вам, будь ласка, і дія ділення, і віднімання. Ой-ой-ой, яка задачка. Так, що ж нам будемо з вами робити?
Поміркуємо. Для початку нас просять, що зробити? На фермі надоїли 840 літрів молока, з них 120 літрів молока залишили для годування телят. А вже із решти, шостої частини решти, давайте ми з вами попрацюємо. Спочатку знайдемо цю решту. Що нам треба зробити? Було 840 літрів молока, і з них 120 залишили для годування телят. Що нам треба зробити? Нам треба відняти правильно. Ми 840 віднімаємо 120, і це дорівнює 720. Це буде наша перша решта. Так і запишіть. Решта 1. Друга дія. Нам треба дізнатися з вами тепер вже, що з шостої частини решти зробили сметану. Тепер нам треба ще ж знайти шосту частину від числа 720. Так, шоста частина від числа 720, тобто треба розділити на число 6. 720 ділимо на 6, це дорівнює 120 літрів. Отже, із 120 літрів зробили сметанку. Так, є така справа. А решту молока розлили в банки по 3 літри. Що нам треба зробити? Звичайно, нам для початку треба цю решту знайти. 720, віднімаємо 120 у тих літрів, які збили на сметанку, і у нас виходить 600 літрів решти. Решта 2. І вже тут оцю решту 2 по 3 літра їх розлили по банкам у кожну. Отже, 600 ділимо на 3, і це дорівнює 200. Скільки одержали банок молока? Одержали 200 банок. І відповідь. Вираз ми писати не будемо, бо це буде дуже-дуже заморочливо. Відповідь: 200 банок одержали на фермі. Все, мої любі, урок закінчено.